Вітаю вас, шановні восьмикласники! Сьогодні у нас з вами новий урок зарубіжної літератури. Ми з вами продовжуємо говорити про поезію епохи барокко. Розгорніть ваші зошитки, запишіть сьогоднішню дату, класну роботу і тему уроку. Сьогодні поговоримо про творчість іспанського поета на ім'я Луїс де Гонгора де Арготе. Роки життя тисяча п'ятсот шістдесят перший – тисяча шістсот двадцять сьомий. Детальніше ознайомимось з його поезією «Галерник», втілення у вірші провідних тем барокової літератури. Наша мета сьогодні, по-перше, поглибити ваші знання про бароко як художній напрям, ознайомитися з особи-, особистістю Луїса де Гонгори і його біографічними даними, розвивати навички виразного читання та аналізу художнього твору, виховувати любов до життя як найвищої людської цінності, поваги до здатності переборювати життєві труднощі. Далі запишемо епіграф сьогоднішнього уроку. Не вмирає той, хто живе в своїх творах. І автор Бові. Далі ми з вами почнемо оформлювати конспект записів, адже це одне з ваших завдань на сьогоднішній урок. Для початку зробимо невеличкий паспорт, е, творчості, творчої і життєвої діяльності письменника і поета Луїса де Гонгори. А, по-перше, запишіть, будь ласка, що Луїс де Гонгора і Арготе – центральна постать лірики бароко в Іспанії. Роки життя тисяча п'ятсот шістдесят перший – тисяча шістсот двадцять сьомий. Країна Іспанія. Місце народження Кордова, Іспанія, національність іспанець, рід діяльності поет. Жанри, в яких працював, це сонет, летрилія, сьогодні з'ясуємо, що це таке, і романс. Твір, про який сьогодні говоримо, і один з найвизначніших творів в творчості цього поета, це твір «Галерник». За професією він є капелан, тобто духовний наставник. І визнання його називали «Іспанський Гомер». Етапи життя і творчості конспектуйте, будь ласка. Луїс де Гонгора народився та більшу частину свого життя прожив у Кордові, це Іспанія. Батько Франциско де Арготе – радник і суддя у справах конфіскації майна. Матір Леонора де Гонгора походила із старовинної шляхетської родини. Початкову освіту поет здобув у будинку свого батька в Андалузії.
тисяча п'ятсот сімдесят шостого року він почав навчання в Саламанкському університеті, де вивчав право та вдосконалювався і в танцях, і в фехтуванні. У тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятому він прийняв духовний сан. тисяча шістсот сімнадцятого року став почесним капеланом, тобто духівником короля Філіпа третього. Це була показна, але малоприбуткова посада. Живучи при дворі в Мадриді, Гонгора і Арготе не зміг зробити кар'єру і постійно бідував. двадцять третього травня тисяча шістсот двадцять сьомого року в Кордові Гонгора вмирає в убогості. Визнання. Святкування трьохсотої річниці з дня смерті великого іспанського поета Луїса де Гонгори Арготе було використано поколінням у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році як привід для розгортання широкої кампанії в захист своїх поетичних принципів. Поет впродовж тривалого часу вважався незрозумілим, темним, недоступним простому читачеві. Зацікавленість його творчістю зродилася в двадцятому столітті. Твори Гонгори не були надруковані за життя, але вже в першому виданні збірки віршів, що вийшла в рік смерті, він був названий «Іспанським Гомером». Про це обов'язково зазначте. Далі зазначте, що таке летрилія. Летрилія – це жанр іспанської поезії, невеличкий вірш, розбитий а, симетричними строфами, який закінчується рефреном. Зміст найчастіше легкий, часто сатиричний. Характерні риси творчості Луїса де Гонгори. Перше. Поєднання в поезії ясного і темного, тобто простих і складних стилів, які характеризувалися вишуканістю мови. Друге. Затемнення думки, тобто вимагає від читача а, е, кількаразового перечитування, щоб проникнути в його зміст. Далі, віддавав перевагу романсам, писав також і насмішкуваті, такі іронічні, сатиричні летрилії. Використання в поезії різноманітних і складних художніх форм, метафор, антитез і гіпербол. Далі, як не дивно, ми говорили про те, що за життя визнання, на жаль, він не мав, але по смерті з'явився літературний термін «аристократична школа».
яка була започаткована і пізніше, пізніше здобула певне визнання, і називалась вона гонгоризм. Отже, гонгоризм – це аристократична школа в іспанській поезії, яку започаткував, яка пізніше розвинулася, поет Луїс де Гонгора. Ознаки цієї школи. Перше. Відмова від ренесансного принципу доступності поезії. Тому, бачите, поєднання темних і світлих стилів, утвердження культу чистоти форми, принципової безсюжетності і ускладненості поетичного слова. І поговоримо детальніше про поезію Галерник. Для початку ознайомимось, прочитаємо. Галерник. На галері, на турецькій, і до лави там прикутий, руки на весло поклавши, очі втупивши додолу, він, дратутівський невільник, біля узбережжя Марбельї нарікав під звук суворий ланцюга й весла своїх. О, іспанське святе море, славний береже і чистий, коне, де незмірна безліч стала, сталася нещасть на морських. Ти ж бо є те саме море, що прибоями цілує краю батьківського мури, короновані і горді. Про дружину принеси ти вістку і скажи, чи щирі плач її і всі зітхання, що мені і тут лунають. Бо якщо полон мій справді ще оплакує так легко, ти могло б південні води перлами перевершити. Дай же, о криваве море, відповідь, тобі не тяжко це вчинити, якщо правда, що й води мають мову. Але ти німує, о море, якщо смерть її забрала, хоч цього не сміє статись, бо живу я поза нею, бо прожив я десять років без свободи і без неї, вічній каторзі при веслах не вбиває сум нікого. Враз потужно розгорнулось шестеро вітрил галерних, і звелів йому наглядач всю свою ужити силу. Отже, художня своєрідність поезії Галерник. Попрацюємо трошки, вам треба визначити контрасти, які використовуються в кожній строфі. Подумайте, тобто, як змінюється настрій головного героя, тобто, як він розвивається, як цей внутрішній конфлікт в нього наростає, як він взаємодіє зі світом і сам з собою. І обов'язково згадайте про образи, які протиставляються. Подумайте, будь ласка, ми з вами попрацюємо з паспортом твору.
Ну, назва, я думаю, вже ви зрозуміли, назва «Галерник». Записуйте, будь ласка, паспорт твору. «Галерник». Автор Луїс де Гонгора. За жанром це філософська лірика. Я думаю, ви зрозуміли, бо наш головний герой розмірковує над сенсом життя, над своїм взагалі життям протягом цих десяти років. От. Тема. Людина і доля, драматизм людського життя. Ідея. Світ такий глибокий і незбагненний, людина є лише частиною світу і не завжди може сама змінити долю. Людське життя сповнене непередбачуваності і безперервності, непевності. Бачите, тобто це один з таких образів, який дуже характерний для епохи бароко. Тобто дуже часто життя порівнювалося з тростинкою, з таким незахищеним предметом, який гойдається по вітру. Тобто і життя людини теж непевне, якесь не, не в міру, якась є впевненість в майбутньому, тобто якісь сумніви є, непередбачуваність. Тобто це все характерно для епохи бароко. Композиція. У нас є вступна частина, змалювання становища та портрет галерника. Ми дізнаємося, що він вже десять років служить на цій галері, йому важко, він переживає за свою дружину, чи вона ще пам'ятає про нього, чи дійсно вона ллє сльози за тим, що він перебуває в полоні. І, крім того, він ще й переживає, чи досі вона жива, тобто і таке може статися. Основна частина – це монолог нещасного, і заключна наглядач обриває цей внутрішній монолог і говорить, що він прикладав силу для подальшої роботи. Символічність образу – це галерник, який є символом людини у всесвіті взагалі, яка не здатна, не спроможна обирати власну долю. Кожна людина прикута, приречена до того, що обрали за неї небеса. Човен несе її в бурхливому морі життя проти її волі. Її життя – це вічна каторга при веслах, говорить де Гонгора. Герой вірить, що його чекають вдома, бачите, він постійно думає про дружину. Єдине, що лишається в нього, це надія. Можливо, він більше ніколи не побачить рідних. Отже, ваш, ваше домашнє завдання – це обов'язково переглянути цей відеоурок і зробити конспект записів. Якщо ви вже працювали, то цю частину ви вже виконали. І ще раз, будь ласка, виразно почитайте поезію Луїса де Гонгори «Галерник». Сьогодні я вам дякую за увагу і до наступної зустрічі.